Вітаю вас, друзі, у нашій країні цікавої математики. Пропоную сьогодні пригадати назви частин доби, а також будемо вчитися порівнювати геометричні фігури за ознаками. Зверніть увагу, діти, я сьогодні прийшла до вас у білому халаті. Як ви гадаєте, чому? Ми перетворимося з вами на юних дослідників, які досліджують навколишній світ. І нас запросив до себе в лабораторію науковий вчений, професор Розумник. Тому ми вдягаємо халати, щоб дотримуватись правил безпеки. А ще в лабораторії не можна нічого брати до рук без дозволу, щоб не потрапити в біду.
Вітаю вас, мої маленькі чомусики. Я знаю, у вас дуже багато питань, і я спробую вам усе показати і пояснити, але поступово. Сьогодні хочу вам запропонувати дослідити вплив положення сонця на небі на життя та дії людей. Гру «Дослід» розпочинаємо, частини доби пригадаємо.
Як називається перша частина доби, коли сонечко прокидається? Ранок. Вранці сонце тільки й з'являється і світить для нас на небі внизу. Що ми робимо вранці? Прокидаємося, вмиваємося, снідаємо та йдемо в садочок, до школи, на роботу. Як називається друга частина доби, коли сонечко яскраво світить на небі? Це день. Вдень сонечко піднімається в небі високо вгору і зігріває нас своїми промінчиками. А що ми робимо вдень? Навчаємось, граємось, дорослі працюють, обідаємо. Як називається третя частина доби, коли сонечко готується до відпочинку? Так, вечір. Ввечері сонце на небі опускається донизу і відпочиває. А що роблять люди ввечері? Діти граються з батьками, вечеряють, чистять зуби перед сном. Батьки читають малюкам казки на ніч. І четверта частина доби називається ніч. Що робить сонечко вночі? Так, спить. А що з'являється на небі замість сонця?
Правильно, місяць. Підкажіть, що ми робимо вночі? Вночі всі сплять і відпочивають, набираються сил на новий день, який наступить завтра. Пограємо, друзі, у цікаву гру. Підкажіть, скільки всього частин доби? 4 частини доби. Пропоную послідовно їх назвати. Перша частина доби – ранок. Друга частина доби – день. Третя частина доби – вечір. Четверта частина доби – ніч. Подивіться уважно, яка частина доби зникла. День. Якої частини доби не вистачає? Ранка. Яка частина доби зникла? Ніч. Чого не вистачає? Вечора. Молодці, добре запам'ятали.
Ми, вчені, вміємо не тільки досліджувати, а ще дуже любимо розважатися. І тому я всіх запрошую на веселу руханку.
Ми не можемо зустрітися в садку, та онлайн ми зробимо руханку таку. Привітайтеся, скажіть усім привіт! Ви найкращий наш маленький дивоцвіт. Ми поплещемо в долоньки для усіх, привітаємо дорослих і малих. На носочках покружляємо скоріш, навіть вдома хай вам стане веселіш.
Пропоную геометричні фігури дослідити, за ознаками їх розподілити.
Як називається фігура? Квадрат. Що є у квадрата? 4 кути, 4 сторони. Що ми можемо сказати про сторони квадрата? Усі сторони квадрата рівні між собою. Як ми це можемо перевірити? Візьмемо олівець однієї довжини і будемо по черзі прикладати до кожної сторони. І дійсно бачимо, що довжина сторін квадрата відповідає довжині олівця. Отже, всі сторони рівні. Наступна фігура називається круг. Що ми знаємо про круг? У круга немає ні сторін, ні кутів, тому він може котитися. Як це перевірити? Накладаємо круг на квадрат і бачимо, що у круга дійсно немає кутів і сторін. Як називається фігура?
Прямокутник. Що є у прямокутника? Чотири кути, чотири сторони. Тоді, можливо, це квадрат? Ні, у прямокутника рівні між собою тільки дві довгі протилежні сторони і дві короткі протилежні сторони. Перевіряємо наше твердження. Накладаємо квадрат на прямокутник і бачимо, що у прямокутника дійсно є дві довгі рівні сторони та дві короткі рівні сторони. Назвіть фігуру. Трикутник. Що є у трикутника? Три кути, три сторони. Як ми дізналися? Можна порахувати кути і сторони. Спробуємо накласти трикутник на квадрат. І чітко бачимо різницю. У квадрата по чотири сторони і кути, а у трикутника по три сторони і кути. Гарна робота! Впорались із завданням.
З фігурами пограємо, ознаки пригадаємо.
Серед фігур оберіть тільки квадрати. Обираємо тільки прямокутники. Шукаємо тільки круги. Знайдіть тільки трикутники. Оберіть усі маленькі фігури. Оберіть усі великі фігури. Обираємо тільки червоні фігури. Знайдіть тільки зелені фігури. Шукаємо жовті фігури. Оберіть тільки сині фігури. Супер! Усе правильно обрали.
Я бачу, друзі, ви гарні дослідники. Ще вчора ви були маленькими чомусиками. Сьогодні ви вчитесь досліджувати світ. А можливо, завтра ви зробите для себе нові відкриття. Бажаю вам успіхів у пізнанні такого цікавого навколишнього світу.